В щемливих спогадах стоїть Голгофа, їй чуються удари молотка, їй бачаться донині краплі крові, що пролила безбожника рука. Цар Всесвіту і добрий, і безгрішний, себе на смерть жорстоку покорив, за злих, лукавих, грошелюбних, грізних життя своє у жертву положив. Сюди приходять тисячі народу, та не для всіх ця жертва дорога. І часом не збагнуть екскурсоводи, куди ступає часто їх нога. Хто з вірою приходить до Голгофи за обрій переходжених віків, той там побачить люблячого Бога, що грішників спасає від гріхів. На Голгофу із трепетом, друже, зійди, там у муках Син Божий вмирає. Злу наругу в стражданнях так важко знести, в людях лише ненависть до краю. Цвяхи в руку залізом холодним пились, рани тілу і душу ятрили. Хай твоя воля буде, молився Ісус. І покору явив до могили, бо так Бог всемогутній цей світ полюбив, що віддав найдорожчого сина, щоб очистив те серце з гріха і злоби, радість вічну, щоб мав і не загинув. У небо він відкрив нам двері, щасливий, хто його прийняв. Отож, коли ми разом споживаєм частинку хліба і вина, тим самим смерть його звіщаєм. Христос цю постанову дав. Тож з покаянням перевірим думки і вчинки, і слова. Нехай зростає наша віра у жертву Господа Христа. Амінь.
Загальним співом прославимо.